Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня Король посохів. На дні колоди туз мечів. Фігурна карта. Якщо ви такий чоловік, у вас буде активний день. Якщо ви не чоловік, стихії вогню, овен, лев, стрілець, то такий чоловік буде присутній в вашому житті сьогодні. Хто він вам, підставляйте самі. Вогняний, запальний, пристрасний, активний чоловік, який і може натиснути, і може примусити. Ну, вогонь, одним словом. Хто він вам? Ваша половинка. Це дорослий чоловік, сорок п'ять плюс. Ваш керівник на роботі, можливо, він буде мати вплив на вас. Ваш батько, ваш дідусь, ваш товариш, знайомий. Ну, вам, ви знаєте краще, підставляйте під свою ситуацію, яким чином такий чоловік буде задіяний в вашому житті. Чи це знайомство з таким пристрасним чоловіком, вогонь – це також пристрасть, темперамент. Чи це е, буде працювати як людина, яка примушує, людина, яка от вогонь, він також обпікає, людина, яка свариться з вами, щось вимагає від вас. Чи це енергетика ваша вже? Також може працювати як енергетика вогню, коли ви щось втілюєте, щось робите, коли ви активний, активна, коли от у вас горить вогонь і хочеться щось робити, втілювати, переставляти, сваритися, <laughs> виясняти. Тим паче в нас на дні колоди меч, туз мечів, а тузи, вони завжди підсилюють карту, з якою вони поруч. Вони все підсилюють, тому що туз – це дуже сильний поштовх. А туз мечів, меч – це ясність, це інформація, це наші думки, це наші слова, це наш гострий язик, коли хочеться щось говорити, виясняти, проясняти, доносити комусь інформацію, от переконувати. Ну і яким чином ви такому чоловіку будете, можливо, щось говорити, виясняти щось з ним, або ви щось будете йому доводити, пропонувати, наприклад, сферу діяльності якусь, так, починати щось нове, або щось ви будете в нього просити, і знову ж таки потрібно вам чітко йому все розкласти по поличках. Ну, з тузом мечів ви зможете все зробити. Ви зможете і вколоти при потребі, якщо такий чоловік буде вас примушувати до чогось, агресивним буде до вас, ви також меч, він дає відсіч. І вколоти можете, і можете і відрубати його від себе при потребі, і також можете його переконати. Бо меч – це є чіткість, ясність, стратегія, вміння говорити гарно, переконливо. Тому відставляйте під свою ситуацію. Є у вас потреба така, використовуйте меч як ясність, як інформацію, як, як можли-, мислення стратегічне, як планування, як перспек-, в перспективу, коли ми будуємо плани. Тому, ну, підставляйте під свою ситуацію. Чи це е, запал, ось такий, енергетика, яку от у вас є, з'явилася ідея, чи ви отримали інформацію, і король посохів програється як бажання втілювати, говорити, донести комусь цю інформацію, робити щось з нею. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? П'ятірка пентаклів. Допоможе те, що закінчились ресурси, нема можливостей, тому що це карта, видно навіть зображення, без грошів'я. Коли нема грошей, нема надходжень, нема фінансів, погане здоров'я. Можливо, от ви були в такому стані, ви зрозуміли, що я не хочу, потрібно щось робити, щось діяти, лежати, чекати, сидіти, чекати, чи от я себе зле почував, був, була, чи був хворий, і не було можливостей щось робити, або не було грошей лікуватися, і все. Я не хочу більше сидіти і чекати на чиюсь допомогу. І ви зрозуміли, що потрібно, можливо, в такому стані вам прийшли в голову нові ідеї. От так, як в нас був туз мечів на дні колоди, це також ідеї, нова інформація, щось таке нове.
І от вам такий стан, в такому, можливо, ви от в такому перебували стані, і або без, без грошей, або зле себе почували, і ви зрозуміли, що я так не хочу, все. У мене є план, в мене є стратегія, в мене є ідеї, я буду втілювати, я буду робити, я буду заробляти гроші, я не буду сидіти на місці. Що буде заважати? О, паж посохів, вогонь, знову ж таки, але паж – це молода енергетика, це дитяча енергетика, або діти і онуки, або молодий чоловік так, вогняний до двадцяти років, або ж це енергетика страху. Знаєте, як маленькі діти, я не знаю, я боюсь, а як, а що, а, а, а я не, ну, не впевнений, я ще цього не пробував, я вагаюсь. Ось якщо от вас буде, ви будете відчувати ось такі коливання, все, зразу їх, у вас енергетика дорослого чоловіка, впевненого в собі чоловіка, який не боїться нічого. Він старший від ось такого пажа, пажа, тому зразу присікайте оці свої страхи, коливання, бажання. У вас туз мечів, це є впевненість, розуміння, стратегія, ясність розуму. Ви все чітко можете проаналізувати, продумати, спланувати. Тому переста-, зразу присікайте оці сумніви і страхи. Ось такий сьогодні день. Заховаємо. Все заховаємо під короля. Король тут найстарший. Він впорається. Я бажаю вам, друзі, вдалого, мирного і спокійного, в першу чергу, дня, вдалого, щоб ви свої ідеї, свої, ем, якусь нову інформацію просували, втілювали, щоб ви отримали бажане. Я бажаю вам розуміти, що ви хочете, і як цього досягти, щоб вам хотілося і моглося це втілити. Ваші бажання, ваші ідеї, ваші задуми, щоб у вас все вдалося якнайкраще. Люблю вас, обіймаю. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Мені дуже-дуже-дуже приємно їх читати. І почуємось, мої любі. Втілюйте сьогодні.